Міністр оборони України Валерій Гелетей заявив, що принаймні частково російські регулярні збройні підрозділи залишили межі України. Натомість, за твердженням військових аналітиків, на кордоні з Донецькою та Луганською областями кількість російських військовослужбовців нині сягає двадцяти шести тисяч бійців. Чимале військове угруповання Збройних сил Р Ф зосереджене і на південній ділянці міждержавної розподільчої смуги на Маріупольському напрямку. Приазов'я українське маємо можливість, сподіваюся, її почути і побачити просто зараз наживо. І Григорія Жигалова. Гришо, от є інформація, що безпілотники ворожі, вони продовжують літати над міськими околицями. От що на суші і на морі, безпосередньо біля Маріуполя? Як далеко ворог тепер?
Олександре, ну справді є така інформація, що два безпілотники були помічені над Маріуполем. Також напевні військові аналітики повідомили, що регуля... підрозділи регулярної російської армії помічені на північ, на, на південний схід від Маріуполя. Але от в Маріуполі насправді продовжують укріплювати місто, але ці укріплення, вони спричиняють дуже часто незадоволення жителів, ну, принаймні у селищах навкруги Маріуполя. От зараз ви бачите, як розбирають один із блокпостів, який напередодні побудували у селищі Виноградному. А, ну, як блокпост? Це був, це просто бетонні брили для того, щоб бронетехніка швидко не проскочила, але щойно вони там з'явилися, мітинг зібрався, і керівництво області вирішило прибрати такий блокпост. Сільський голова цьому дуже задоволений. От як він пояснює, чому цей блокпост для села небезпечний, пряма мова.
В случае его обстрела, а что не исключено, здесь бы повредили коммуникации. Здесь находится школа триста метров, и дети под, под угрозой этого блокпоста не пришли бы на занятия первого октября, как запланировано у нас по Новоазовскому району, районе. И угроза была бы еще экологическая в случае, в случае попадания в канализационную станцию, было бы подтоплено фекалиями и Азовское море, и Виноградинский сельский совет.
Місцеві жителі тепер вирішили проводити навіть чергування вдень і вночі, щоб не допустити появи у селі нових блокпостів. Важко сказати, як подібна позиція селян впливає на оборонну здатність Маріуполя. Люди кажуть, вони не хочуть війни і не хочуть бачити в себе в селі жодної армії, ні української, ні російської. Пряма мова.
Я считаю, что должно быть перемирие. Вообще все должны сложить оружие. Это лично мое мнение. Сложить оружие и все. Что воевать? Свои на своих? Ладно, раньше немцы. Я понимаю. Ну как это свои на своих? За что мы деремся, непонятно. Давайте как-то успокоимся все. Я не знаю, как еще выразиться. Это бред вообще.
Кто Россия стреляет, кто тот стреляет. Мы уже не знаем, в каких формах и кто они такие. Мы их не знаем.
Да.
Але тут варто також зазначити, що чомусь, коли приходять вже російські військові, то сміливості у місцевих одразу бракує. Ну, принаймні так відбувається у селищі Новоазовському, яке знаходиться під контролем російської армії. Там, власне, те, що там російська армія, вже ніхто не приховує, і місцеві то це точно знають. А зараз ви бачите кадри іншого блокпоста, який знаходиться безпосередньо у Маріуполі, і він також став причиною невеликих проблем. Там не було ні військових, ні е, міліціянтів, поставили також бетонні брила, і для е, водіїв поява такого блокпоста стала несподіванкою, і в перший, перший же день е, завершився Д Т П. Водій вантажівки не помітив е, брили і в'їхав в одну з них, тому комунальні служби одразу після цієї історії поквапилися фарбувати їх. Ну, хоча от знову ж таки е, ще раз підкреслю, що в Маріуполі появу е, додаткових укріплень А, ну, їм тільки а, радіють, тому що а, розуміють, що місто має бути захищене. Студія.
Гришо, дуже дякую тобі за інформацію. Із Маріуполя на прямому зв'язку був Григорій Жигалов. Буквально щойно говорить, що місто продовжує котру добу поспіль додатково облаштовувати оборонні укріплення, але містяни і мешканці прилеглих сіл доволі неоднозначно сприймають появу тих таки бетонних брил.